Мовою танцю. У рамках відзначення Дня сім'ї та матері івано-франківські танцюристи дали великі концерти у різних місцях польського міста Свідніци. Співпраця з ним досить давня, причому у різних галузях, однак найплідніше у культурі. Для польських мешканців ця сфера є дуже цікавою, оскільки їх місто торгівельне, відтак культурних заходів бракує. Тому досвід івано-франківців свідничани запозичують із задоволенням.
Jako Świdniczanie bardzo cieszymy się, że mamy możliwość współpracy
Ми дуже раді, що маємо можливість співпрацювати з вами у різних сферах. Свідничани завжди із захватом спостерігають за професійною підготовкою та виступами ваших дітей, співаків і танцюристів з Івано-Франківська.
Myślę, że takie płaszczyzny, gdzie ta współpraca bardzo dobrze się wkłada, no to przede wszystkim obszar kultury, dzieci, młodzieży.
У нас добра традиція щороку приймати гостей з України.
To jest zawsze największa taka otwartość na spotkania, na wymianę, na dzielenie się swoimi talentami.
Тому сподіваємось, що така співпраця триватиме і надалі не лише у сферах культури.
Люди прагнуть і прямують до того, щоб культура в Свідниці зростала. Тому ми пробуємо український ваш івано-франківський досвід защепити тут нашим свідничанам, щоб вони скористались з вашого знання і з вашого досвіду.
Свої концерти учні Івано-Франківської дитячої хореографічної школи дали у різних місцях Свідніци. Вони виступали і на центральній площі міста, в місцевій гімназії, торгівельно-розважальному комплексі та навіть у мерії. Крім того, взяли участь у спільних майстер-класах з місцевою балетною школою. Фахівці кажуть, танець не вирізняє національність чи вік, його мова зрозуміла усім.
Незважаючи на те, що є мовні навіть бар'єри, наші діти, і, наприклад, польські діти, вони спілкуються мовою танцю. Я вважаю, що це їх все зближує і вони розуміють один одного. Співпраця це дуже-дуже причудово, і тому ми надіємося, що в подальшому наша співпраця буде продовжуватися.
До речі, такі яскраві виступи – це не перше досягнення місцевих танцюристів. Нещодавно вихованці дитячої хореографічної школи привезли до Івано-Франківська перше місце із Харкова, де взяли участь у міжнародному танцювальному фестивалі-конкурсі «Мегаполіс». Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини чотириста два.